Вітаю. Узгодили подальші контакти та обмінялись оцінками дипломатичної ситуації. Володимир Зеленський розповів про розмову з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Президент України зазначив, що поінформував генсека Альянсу про хід перемовин українських представників США з командою президента Дональда Трампа. Глава держави подякував союзникам за підтримку. Американська і українська сторони знову зберуться сьогодні, щоб продовжити переговори. Про це заявив секретар РНБО Рустем Умєров. Напередодні учасники обговорили результати нещодавної зустрічі американської делегації з Росією та кроки, що можуть призвести до закінчення війни. Американці з українцями узгодили рамки домовленостей у сфері безпеки та обговорили необхідні засоби стримування для забезпечення стійкого миру. Учасники переговорів підкреслили, справжній поступ у досягненні будь-яких домовленостей залежить від готовності Росії продемонструвати реальну відданість довгостроковому миру. Додам, за останні 2 тижні вже були проведені 6 зустрічей американської та української сторін.
Окремо було розглянуто програму майбутнього розвитку, яка має забезпечити процес відбудови України після війни, спільні економічні ініціативи Сполучених Штатів та України та довгострокові проєкти відновлення. Американська та українська сторони наголосили, що завершення війни та реальні кроки до припинення вогню та деескалації є необхідними для запобігання новій агресії та для забезпечення реалізації комплексного плану відновлення України, спрямованого на те, щоб зробити державу сильнішою та більш процвітаючою, ніж до війни.
Угорщина відхилила альтернативний план підтримки України, який запропонувала Єврокомісія. Про це повідомляє Політіко. Ідея полягала у тому, щоб 27 країн Європейського Союзу погодили кредит у 140 мільярдів євро, забезпечений замороженими російськими активами. План передбачав випуск єврооблігацій як додатковий механізм фінансування української економіки, однак Будапешт заблокував цю ініціативу. Тим самим ускладнив пошук шляхів довгострокової підтримки для нашої країни. 62% американців хочуть перемоги України у війні з Росією, а 64% підтримують постачання США озброєння українським захисникам. А це на 9 пунктів більше, ніж минулого року. Це показало щорічне опитування Інституту Рональда Рейгана. Підтримка є двопартійною. 59% республіканців і 75% демократів згодні на допомогу Україні. Респонденти також висловили рекордну підтримку НАТО – 68%. Дані були зібрані з 23 жовтня по 3 листопада 2025 серед більше ніж 2,5 тисяч респондентів.
В Україні відзначають День Збройних сил – свято мужності, сили і незламності. У цей день по всій країні вшановують військових, які щодня боронять нашу державу та рятують життя. Українці дякують захисникам і захисницям за відвагу, стійкість і відданість своїй землі. Президент Володимир Зеленський привітав захисників і захисниць.
Ми відзначаємо День ЗСУ України, незалежної України, яка вміє захищати себе, України, яка стоїть так, що просто немає нікого у світі, хто міг би дозволити собі не зважати на нас, нашу державу. І навіть ті у світі, хто все ще не вірить в Україну або просто недостатньо знає про нашу державу, все одно змушені рахуватись із тим, як відреагує Україна. Небагато держав у світі мають таку вагу. Ще значно менше могли би вистояти проти таких ворожих ударів, штурмів, такої підлості, від якої Україна реально захищається щодня.
Спецпідрозділ Головного управління розвідки Міноборони України «Примари» ліквідував російський зенітно-ракетний комплекс «Бук-М3» на тимчасово окупованій території Запорізької області. Удар завдали сьогодні, 6 грудня, у День Збройних сил України. Оперативники вистежили ціль і знищили її поблизу населеного пункту Свято-Троїцьке. Знищення дорогої системи ППО стало ще одним успішним епізодом роботи української розвідки на фронті. Українські воїни уразили Рязанський нафтопереробний завод у Росії. Про це повідомили у Генеральному штабі. Також під ударом опинився Алчевський металургійний комбінат. Підприємство знаходиться на тимчасово окупованій Луганщині. Там росіяни виробляють корпуси для снарядів. Наразі масштаби збитків уточнюються. Додам, Рязанський НПЗ є одним із ключових у Росії. Підприємство виробляє паливо різних марок, дизель, скраплені гази. Щороку завод забезпечує понад 800 тисяч тонн авіаційного гасу, що використовують повітряно-космічні сили ворога. Ворог вкотре здійснив масовану комбіновану атаку по Україні, цілився дронами та ракетами. Уночі зафіксовані кинджали були, а вже о 5 ранку військові попередили про пуски з літаків стратегічної авіації. Як писали моніторингові канали, крилаті ракети зайшли в простір України через Сумщину близько 7 ранку. Також повідомлялося про калібри курсом на Дніпро. Ще група рухалася на Миколаївщину, Одещину, Вінниччину, Хмельниччину, Черкащину і Полтавщину.
Вибухи лунали на Львівщині та Івано-Франківщині. Місцеві ЗМІ повідомляли про перебої зі світлом у Львові і області. Окрім того, прогримів вибух у Полтаві. Цієї ночі столичне метро знову стало прихистком для тисяч киян і гостей міста. Люди йшли з наметами, карематами, стільчиками, ковдрами, аби захистити себе від російської агресії. Серед них Тетяна Тимошенко, яка влітку внаслідок однієї з атак з боку Росії втратила житло. Щоразу під час нічних тривог жінка спускається у підземку разом із собакою.
Просто не зупиниться, доки нас не знищить. Це моя думка, і я думаю, що це так і буде. В її планах знищити нас як націю. Ми спускаємось кожного разу. Тому, оскільки ми і до цього, оскільки у нас стався приліт в будинку, ми втратили квартиру, і тому ми зараз постійно, як тільки тривога, ми спускаємось в метро.
Вночі Росія завдала ракетно-дронового удару по енергетичній інфраструктурі 8 областей України, повідомляє Міненерго. Станом на ранок без світла залишаються споживачі в Одеській, Чернігівській, Київській, Харківській, Дніпропетровській та Миколаївській областях. Енергетики проводять аварійно-відновлювальні роботи там, де дозволяє ситуація. У всіх регіонах сьогодні діють погодинні графіки відключень та обмеження потужності для бізнесу і промисловості. Актуальні графіки варто перевіряти на офіційних ресурсах обленерго. Росіяни вдарили по Дніпру ракетами і дронами. Під удар ворога потрапила низка цивільних об'єктів. Про це повідомив міський голова Борис Філатов. Повністю знищені склад марлі та бинтів, а також склад із шинами. Профільні служби ліквідують наслідки атаки. Додам, також місцеві телеграм-канали повідомляли про пожежу на території виробника шоколаду. Цієї ночі росіяни атакували бойовими безпілотниками та крилатими ракетами критичну енергетичну інфраструктуру Львівської області, повідомляє ОВА. У селі Сілець Шептицького району через падіння уламків загорівся приватний будинок. Попередньо двоє постраждалих, щонайменше три будинки пошкоджені. Троє людей поранені на Київщині. Ворог масово атакує область дронами і ракетами, повідомив голова обласної військової адміністрації Микола Калашник. Ворог вкрив вогнем Фастівський, Вишгородський і Бучанський райони. Так, у Вишгородському травмована жінка 1979 року народження. Її ушпиталили з уламковими ушкодженнями руки, грудної клітки, спини та закритою травмою шийного відділу хребта. Ще одна 40-річна жінка отримала рвану рану щоки, їй надали допомогу на місці. У Фастові окупанти поранили чоловіка, у нього рвана рана лівої гомілки. Під ударом також була й Біла Церква. Попередньо є падіння ворожих цілей у промисловій зоні. Також можливі перебої з теплопостачанням у деяких районах міста.
Внаслідок масованої російської атаки зруйнований один житловий будинок, ще біля шести пошкоджені. Крім того, ворог пошкодив об'єкти енергетики. Частину споживачів в області перевели на резервні схеми живлення, додали у ДТЕК.
За попередньою інформацією, це троє постраждалих в Фастівському і Вишгородському районі. В Фастові були удари по залізниці, це і залізниця, і залізничний вокзал, і депо. Також на місці наші працівники. Зараз ще ліквідація триває, тому наші працівники на місцях, тому говорити про масштаби ще рано, потрібно ліквідувати всі пожежі, які виникли в різних районах області.
Це остання інформація випуску.